Зараз російська влада, як ви її боїтеся чи думаєте?
Дякую дуже, Олено, дякую всім експертам. Ми зараз оприлюднили понад 160 громадських діячів, інтелектуалів України потужне звернення «Не умиротворяти зло». Це заклик до світових лідерів не вестися на пастку перемовин, ось тому що будь-який спосіб у вигляді заморозки на лінії зіткнення – це фактично капітуляція Заходу, це не тільки підігрування Російській Федерації, але й взагалі Китаю і вісі зла. І ми чітко розтлумачили, як ця пастка перемовин, вона може призвести ще до більшого погіршення, плюс Росія використає оцей трек перемовин як своєрідну диверсію для того, щоб виграти час, для того, щоб нав'язати свої питання, зокрема як пом'якшення санкцій, тому що очевидно, що для них зараз питання порятунку тих тріщин, які в економіці, як правильно сказав пан Володимир Власюк, що для них важливо або зменшити видатки на війну, або зменшити санкції, наростити потенціал експорту, або далі друкувати <laughs> гроші. Ну, тобто кілька опцій. Тому для України зараз дуже важливо вести свої стратегічні наративи, де чітко показувати, що немає от цієї, коли нас хочуть загнати або капітуляція України, ну тому що, давайте чесно говорити, перемовини на тих умовах, які зараз ми там чуємо, різні сценарії, фактично це примус України, замість того, щоб відновити справедливість, покарати зло і зробити все, щоб Росія програла, ми говоримо, як умиротворювати агресора. Тому мені дуже хотілося б, бо я бачу, як всередині України дуже процвітають ворожі ІПСО, які намагаються, і дуже багато людей з їхніми постами в Фейсбуці, що проблема України – це всередині, що тут, в Києві, а не де вже взагалі підміна понять, а хто ж справжній ворог України, як активізувалися, ну не знаю, давайте чесно скажемо, і консерви, і російська агентура, які намагаються всередині створити таку клімат війни всіх проти всіх, запустити дух руїни. Це дуже очевидно, тому хотіла б закликати українців надалі мати інформаційну гігієну, стійкість до ворожих ІПСО, бо це надзвичайно важливо. Наше завдання вистояти, очевидно, не бути в полоні ілюзій, що завтра Росія розвалиться, хоча, хто його знає, крихкість авторитарних режимів, що може спрацювати на те, що система посипеться, тут може бути набір факторів, і вони, в принципі, Зараз уже деякі є, але не думати, що ось завтра Росія посипеться і, скажімо, не готуватися до цієї гри вдовгу. Тому це дуже важливо виграти. Далі. Що важливо нам, це от ви бачите, яка прекрасна в нас є національні рухи в Росії, вплив на внутрішню ситуацію та війну з Україною. Тут є, зокрема, і видавці. Ось, дякуємо їм, якраз неурядова організація «Прометей», багато інших, є Ліга вільних націй. Навіть, зокрема, нещодавно я записувала інтерв'ю із Русланом Габасовим, лідером Башкортостану. Присутні в нас зараз навіть в залі в нас є інгушетський журналіст, правозахисник Торієв Магомед, який представляє Північний Кавказ. Мені здається, що Україна асиметрично, нелінійно мала би продовжувати лінію підтримки тих представників і національних меншин, і корінних народів, які мають потенціал і всередині Російської Федерації, могли би більш ефективніше допікати російському режиму. Ну і, звісно, їхній голос має бути більш почутим на Заході, який переляканий сценарію того, ми ж бачили за ці роки, особливо адміністрація Байдена, які боялися перемоги України через страх поразки Росії. І тому зараз новою адміністрацією треба чітко заявляти, що треба припинити практику фінансування так званої російської опозиції, а підтримувати представників корінних народів. І це дуже важливо, цей меседж озвучувати. Тим більше, той напрям, який ми взяли Make Russia Pay, конфіскація російських активів, ми говоримо зараз про 300 мільярдів грошей Центробанку, і його треба поповнити не тільки Make Russia Pay, як держава-агресор, але мають заплатити і ці воєнні злочинці, трибунал, які зараз деякі, як там Путін, мають імунітет, але інші їхні персональні статки, активи, майно за кордоном, так само має бути посилена конфіскація, тому що, можливо, хтось скаже, зарано говорити про конфлікт еліт всередині, але ми точно бачимо, що між силовиками і іншими представниками є певне тертя. Є тертя між Кремлем і регіонами, які розуміють, що перше, етнічні чистки, коли їх як гарматне м'ясо відправляли на початку вторгнення, ось, і продовжується грабунок, тому що за рахунок природних багатств, інтересів Татарстану, Башкортостану, Якутії, багатьох інших, фактично за рахунок пограбування республік, багатств корінних народів, продовжується так само ця війна. І це, я думаю, для України важливо продовжувати вести цей напрям і розвивати його. Далі. Як ми кажемо, що нам дуже важливо перенести війну з території України на територію Росії, ось звідки <laughs> вона прийшла до нас. Ось, і в цьому контексті Теж пояснити Заходу, що деімперіалізація, Make Russia Small Again, наша кампанія чи Make Russia Muscovy Again, вона має продовжуватися. Ось і дуже приємно, що вчора в Конгресі голова Хельсінської комісії Джо Вілсон, це двопартійна резолюція про визнання, яку вони ще раз зробили, як то reintroducement, перепредставили її з визнанням російської агресії геноцидом проти українського народу. Тобто тут дуже важливо пояснювати, що за всі воєнні злочини, злочини проти людяності, екоцид, всі депортації дітей, фактично Росія чинить геноцид. Не може бути такого, що ми сядемо за перемовини з агресором і не буде покарання. Тому дуже добре, що новий Конгрес почав свою діяльність з оголошенням того, що російська агресія має бути визнана геноцидом. Це те, що ми і Міжнародний центр української перемоги, і наша мережа АНТС ще з 22-го року, коли були слухання в Хельсінській комісії, де мала testimony Тайра, розповідала після полону, чому саме агресія – це геноцид, і цей напрям треба продовжувати. Ну і, звісно, дуже важливо всередині України працювати з українським суспільством. Тобто це має бути абсолютно чесна розмова про те, що бо є якісь зараз, я бачу такий сплеск очікувань, що Трамп прийде, за 24 години завершиться війна. Зараз уже Трамп говорить, що потрібно півроку. Наше завдання пояснити, що потрібно півроку не до перемовин, а треба качати, як ми кажемо, саміт капітуляції Російської Федерації чи саміт перемоги в Криму. Той же Джо Вілсон, який говорить про те, що треба розглядати Сирію як подальшу реконструкцію відновлення, і нам треба говорити, що Росія почала вторгнення з Криму, і в Криму ми маємо завершити абсолютно в моменті перспектив для співпраці з США. Це і безпека Чорноморського регіону, це питання видобутку газу, це питання критичних мінералів, це питання, там, я не знаю, Трамп Тауер в Севастополі чи інший. Тобто, але для України зараз надважливо нав'язувати своє розуміння і бачення, тобто пояснити Заходу, тому що всі так звані совітологи в експертних аналітичних центрах США, Британії, країн Європейського Союзу, вони показали, наскільки вони, як то кажуть, вже застарілі чи в підходах і в розумінні Російської імперії, їхні прорахунки. І останні тижні, спілкуючись з представниками Deep State, особливо Nordic Baltic країн і Центральної Європи, я бачу, що у них теж є зараз запит від їхніх урядів на дослідження стану російської економіки.
В Швеції, в Чехії. Тобто їхні уряди дійсно дивляться, а наскільки Росія вразлива і наскільки там ті проблеми, що меседж краще дотискати, добивати російську економіку і зменшувати спроможності, чим іти на слизький шлях змушення України до перемовин, які не увінчаються, і нам треба пояснювати, що за 11 років агресії ми бачили етап політико-дипломатичного врегулювання через Мінськ-1, Мінськ-2, які закінчилися початком повномасштабної війни, яка стала геноцидом. Мінськ-3, якщо хтось озвучує, друзі, не буде Мінська-3, тому що в 14-му, 15-му це була лише Російська Федерація. Зараз це ціла вже, як то кажуть, північно-корейські війська, солдати на європейському континенті. І тут треба пояснювати, що це абсолютно кардинально інша ситуація, інші ставки, інші геополітичні розклади. І нав'язувати про вразливості Росії для того, щоб Росію змушувати до примусу, але для цього важливо, щоб і на рівні українського президента, українського парламенту, уряду ми нашим партнерам говорили, які ж ефективні подальші кроки від жорсткішої санкційної політики, від повної заборони торгівлі в Балтійському морі, питання конфіскації російських активів, питання визнання Росії геноцидом, питання трибуналу для того, щоб ще більше сіяти в конфлікт чи напруженість серед різних еліт і показувати їм, що покарання буде неминучим, попри те, що є ціла така течія, є дуже багато тих, які хочуть, щоб була така, там, як кажуть, часткова капітуляція України, ми прийняли якісь речі. Тому, власне, будемо продовжувати в цьому напрямку. Дякую.